Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня. Давненько не знімала відео, тому що трішки прихворіла, важко розмовляти, проте вирішила зняти для вас невеличке відео. І основною темою даного відео буде те, що я підключила на каналі спонсорську підписку. Хочу розповісти вам коротенько про те, що буде доступне для моїх спонсорів. Спонсорська підписка доступна від 10 гривень на місяць. Тобто за 10 гривень ви будете отримувати пріоритетну відповідь у коментарях, смайлики індивідуальні лише для вас, які ви можете використовувати в коментарях, та значок, який буде показувати вас, що ви є спонсором мого каналу. Також наступний рівень спонсорства – це 100 гривень. За 100 гривень на місяць ви будете отримувати доступ до ексклюзивних відео. Відео не буде, напевно, дуже багато, проте вони будуть, і деякі відео будуть доступні лише для спонсорів. Також ви будете отримувати все те, що мають спонсори попереднього рівня. І також за 100 гривень ви будете мати можливість спілкування зі мною в соціальних мережах, консультацію в повідомленнях. Тобто ви можете мені написати в Інстаграмі або ж у Фейсбук і проконсультуватися стосовно якоїсь роботи з бісеру. Тобто по темі бісероплетіння я буду вас консультувати в повідомленнях. Також є вищі рівні, в яких вже будуть доступні не лише спілкування в повідомленнях, а спілкування наживо в відеоуроках, онлайн-уроки. Тобто я буду надавати вам онлайн-консультації індивідуальні за спонсорські підписки. Все детально буде розписано під відео. Якщо ви нажмете кнопочку «Спонсорство», ви побачите, що доступне за яку суму. Перший рівень – це всього-навсього 10 гривень на місяць. Це просто подяка для мене, як для автора каналу, за те, що я ділюся з вами своїми знаннями, ділюся з вами своїм досвідом і показую вам ось такі майстер-класи. Я не вважаю, що це велика сума, тому що відео для вас доступні в будь-який час, в будь-який момент. Ви можете переглянути мої підказки, мою допомогу. І це ось така невеличка подяка для мене від вас. Буду дуже вам вдячна за це.
Це те, що я хотіла сказати стосовно спонсорської підписки. Я писала допис на каналі, проте мені потрібно було зняти ось таке відео невеличке, щоб розповісти вам про те, що в мене ж на каналі вже доступна ця спонсорська підписка. І хочу вам показати роботи, над якими я зараз працюю, які я створювала. Зараз я працюю над ось таким кольє. Хто слідкує за моїм каналом, той знає вже це кольє. Я його неодноразово показувала на каналі, коли я показувала свої роботи, які я виконувала. Тому що майстер-класу по даному кольє у мене немає, та й і не буде, тому що я сама його робила по майстер-класу Мирослави Данукової. Це канал Рукоділля ТВ. Я залишу посилання, можете переглянути. Дуже давно я дивилася це відео, дуже давно я зробила перше своє кольє по даному майстер-класу. І з того часу вже роблю його без майстер-класу. Тобто я спробувала, я навчилася робити ось такі детальки, і з таких детальок можна зробити будь-яке кольє. Робота дуже клопітка. Якщо гердан ще якось можна прискорити, можна його там зробити за 1-2 дні, то дане кольє ви ніяк не зробите так швидко, тому що квадратний джгут – це от дана техніка плетіння, ось ця техніка плетіння – це квадратний джгут. Бачите, він такий квадратний виходить елемент, ось так. Він проплітається, ось так кожна бісеринка проплітається окремо, точніше там є по три бісеринки, по дві і по одній проплітається. І виходять ось такі елементи з поворотами. І з таких елементів вже потім складаються різні прикраси. Ось таке я малювала вже окремо до даного кольє сережку. Ось така буде. Тобто виконується ось таких три елемента, робиться ось така гвоздик ось такий на такій пусеті. Його можна носити окремо, в принципі, якщо зробити іншого кольору можна. І до нього я вже буду приєднувати ось так, ось цих два елементи. Вони також будуть між собою з'єднуватись. І виходить ось така сережка. Я показувала на каналі, як робити дану техніку. Ми також робили з вами вже сережку в даній техніці, сережки, здається, вже навіть не одні. І я там показувала детально, як робити, виконувати дану техніку плетіння. Техніка складна, не те, що складна, вона клопітка. Якщо її освоїти, спочатку вона мені також не давалася, я не могла зрозуміти, як же ж його плести, особливо розпочинати, тому що вже коли проплетений невеличкий шматочок, там уже легше. А розпочинати трішки можна заплутатись, коли робити ось цей перший кубик.
Але потім вже можна зробити багато чого і цікавого. Головне опанувати дану техніку. Зараз я наробила ось таких елементів, і ось ці всі елементи я буду з'єднувати в одне ось таке кольє. Ось ці всі елементи я робила 3 дні. Це досить багато, як на мене, тому що за 3 дні я можу зробити гердан, ще й не один, можливо, в залежності від гердана. А тут на ось таке кольє, це в мене вже четвертий вечір, який в мене йде на ось дане кольє. Надіюся, що сьогодні я його вже з'єднаю, вже зроблю. Проте виходить дуже красиво, хоча клопітка, довга робота, не бистра, але дуже красиво виходить. Саме перше своє кольє я, здається, робила тижнів 2, тому що я тоді, пам'ятаю, лише освоювала дану техніку плетіння, я вчилася, і мені дуже важко воно давалося, ось ці елементики окремо потім зшивати, я не знала точно як, куди і що. Проте все приходить з досвідом. Пробуйте, і у вас все точно вийде. Якщо у мене вийшло, то і у вас точно вийде. Ще хочу показати вам свій гердан, який я нещодавно робила. Він уже відправиться скоро до своєї власниці. Це ось такий чудовий гердан. Ось такий. Автор схеми Марія Скальна, або ж Скальна, я не знаю, як правильно наголос. Я залишу посилання на автора також під відео. Схемка платна, але дуже красива. Я трішки змінювала кольори, тому що ось тут по центру йде біла частинка на білій основі і йде ось такий орнамент. Проте я білу частинку, білий бісер замінила на прозорий, і він ось так заграв. Ну, на камеру чомусь не дуже хоче передаватися, тим більше лампа засвічує кольори, але вживу він дуже красиво виглядає. Я його робила не на замовлення, ось так торочки робила, але виставила його у продажу, і в мене ж його в перший же день купили. Тобто довго він в мене не затримався. Ось такий чудовий гердан. І так як він вже відправляється до своєї власниці, захотіла з вами ним поділитися, показати вам ось цю красу. Так, що ще я хотіла вам сказати? Буду вдячна вам за підписку спонсорську, за подяку, за ваші коментарі, навіть не для спонсорів, просто коментарі, ваші вподобайки, вашу активність під відео, будь-яку активність. Я дуже це ціную, для мене це дуже важливо. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною. Дякую усім за увагу. До побачення!